Курс чудес. Урок триста двадцять перший. Отче, моя свобода лише в тобі. Я не розумів, що зробило мене вільним, ані у чому моя свобода, ані де її шукати. Отче, я марно шукав, доки не почув твій голос, який керував мною. Тепер я більше не хочу бути тим, хто керує собою, бо я не створив і не зрозумів, як знайти свободу. Але я довіряю тобі. Я не втрачу тебе, хто обдарував мене свободою як твого святого Сина. Твій голос керує мною, шлях до тебе відкривається і нарешті зрозумілий для мене. Отче, моя свобода лише в тобі. Отче, моя воля повернутися. Сьогодні ми відповідаємо за світ, який буде вільний разом з нами. Як ми раді знайти своє щастя на вірному шляху, який встановив наш Отець. І наскільки певним є спасіння всього світу, коли ми дізнаємося, що нашу свободу можна знайти лише в Бозі. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!